Привіт, це огляд найкращого міні-бюджетного планшету до $120 від Alldocube. Зустрічайте Alldocube iPlay 50 Mini Pro NFE. NFE – це Netflix Edition. І зараз вам все детально про цей планшет розповім та покажу. Починаємо. Отже, планшет отримав стильний металевий мінімалістичний дизайн, плоскі грані, товщина всього-навсього 7,5 мм, вага 307 грамів. Складання планшету якісне. Позаду в нас у верхньому лівому кутку одна камера без спалаху, знизу напис бренду Alldocube та наклейка з технічними написами. На правій грані кнопка живлення та кнопка регулювання гучності. Зліва комбінований лоток для двох наносім-карт та карти пам'яті, мікрофон та 3.5 джек. Зверху порт USB-C, знизу один монодинамік. На лицевій панелі фронтальна камера на 5 мегапікселів та невеликий, як для планшетів, 8,4 дюймовий дисплей, матриця IPS. Роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів, частота звичайна 60 Гц, пікова яскравість до 320 ніт. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І у підсумку дисплей тут непоганої якості, як для бюджетної ціни планшету. Для домашніх потреб його буде достатньо. Також цей планшет отримав ексклюзивну сертифікацію Widevine L1, яка ретельно розроблена для оптимізації потокової передачі Netflix у високій чіткості. Ця сертифікація також забезпечує повну сумісність з іншими провідними платформами, такими як YouTube, Disney, Hulu та Prime Video. За продуктивність тут відповідає популярний та дуже вдалий бюджетний чіп MediaTek Helio G99. Це 6-нанометровий восьмиядерний чіп з частотою до 2,2 ГГц. Графіка Mali G57 MC2. Версія планшету в мене максимальна 8 ГБ оперативної пам'яті плюс 256 ГБ вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до 512 ГБ. Є також ще версія на 8 128 ГБ. І працює планшет під керуванням Android 13. І працює планшет добре, працює шустренько і достатньо швидко. В іграх ситуація наступна. Запустив Call of Duty Mobile, і тут, як завжди, на цьому чіпі тільки середні налаштування графіки. Пограв півгодини і в результаті, що я вам скажу, грати можна, але на середніх налаштуваннях графіки це не той вже experience. Якихось фрізів та лагів я не помітив, і максимальний нагрів корпусу під час гри склав до 41 градуса. Батарея в планшеті на 5000 мАч плюс 18 Вт на швидка зарядка Power Delivery через USB-C, і в підсумку максимальна потужність зарядки склала до 14 Вт, і в підсумку заряджався в мене планшет приблизно 2 години 20 хвилин. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості Full HD мінус 9% заряду, і півгодини гри в COD Mobile мінус 13% заряду, що доволі непогано. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет, хоча й не дуже й довгожитель, але активного екрану при активному користуванні буде вистачати десь приблизно на 5-6 годин, що доволі середньо по результатам автономності і не є дуже поганим результатом. Тобто середній показник дай годі. Монозвучання з одного динаміка тут доволі непогане як для планшету і взагалі його вартості, але стерео тут звичайно не вистачає. 4G LTE працює стабільно, Wi-Fi з 5 ГГц Працює без проблем. Bluetooth 5.2 також все добре, GPS ловить точно. Мікрофон тут нормальної якості. Також дозамовив до цього планшету ось такий оригінальний чохол. Основна камера на 13 мегапікселів, запис відео на основну камеру до 2К 30 FPS, фронтальна камера на 5 мегапікселів з можливістю запису відео до Full HD 30 FPS. І ось всі приклади фото та відео.
That the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Записую на планшет Alldocube iPlay 50 Mini Pro NFE. Це в нас основна камера 13 мегапікселів, якість відео 2К 30 FPS. І як для ціни планшету, і взагалі як для планшету, якості буде достатньо. А так нас знімає фронтальна камера планшету Alldocube iPlay 50 Mini Pro NFE. Це в нас 8 мегапікселів, якість відео Full HD 30 кадрів в секунду. І як для планшету його вартості, якості буде достатньо. Підсумок. Alldocube iPlay 50 Mini Pro NFE – це гідний міні-планшет до 120 доларів. І тут ви отримуєте класичний та практичний міні-планшет з металевим плоским тонким корпусом, вдалий бюджетний чіп Helio G99, достатньо пам'яті 8 плюс 256 ГБ з можливістю розширити до 512 ГБ, 8,4 дюймовий IPS дисплей, батарея на 5000 мАч плюс 18 Вт швидка зарядка Power Delivery і при цьому автономність приблизно 5-6 годин активного екрану. І само собою тут в наявності 4G LTE та GPS. І у підсумку вважаю, що до 120 баксів планшет точно вартує своїх коштів, тому у підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Alldocube iPlay 50 Mini Pro NFE, залишив в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!